Що хочу сказати от про Польщу. Ми батальйон «Свобода». Всі розуміють, і в Польщі теж, хто цікавиться політикою України, що таке свобода, націоналізм, Бандера і так далі. І в цій ситуації буквально декілька днів тому на Добропільсько-Покровському напрямку один з бійців нашого батальйону, поляк за національністю, поляк, який приїхав в Україну, не без українського коріння, він чистий поляк, польський націоналіст, польський патріот, приїхав воювати в українську армію в батальйон «Свобода». І декілька днів назад, на превеликий жаль, цей герой віддав своє життя, захищаючи, я вважаю, Україну, захищаючи Польщу і захищаючи Європу від оцього новітнього більшовизму, від новітнього варварства. Він якраз, на жаль, трагічно, символічно загинув в дні битви, коли було диво на Віслі в 20-му році під Варшавою, коли польські війська і разом з ним українські війська зупиняли більшовицькі орди на Віслі. І от сьогодні, через більше ніж 100 років, поляк, молодий хлопець, гине на Донбасі українському для того, щоб зупинити орди, які сьогодні сунуть і в Україну, і в Польщу, і в Європу. Тому я переконаний, що такі людські історії, вони якраз і є тим фундаментом, на чому ми маємо будувати діалог із тою ж Польщею, з якою, я впевнений, нас будуть, не знаю, чи прекрасні, але абсолютно адекватні добросусідські стосунки, і в перспективі ми маємо над цим працювати.